У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Православна Церква відзначає торжество Пасхи Христової, на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї в Черкасах відбулося святкове архієрейське богослужіння. Його звершив керуючий Черкаською єпархією митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу і намісник архієрейського подвір'я протоієрей Сергій Чумак і духовенство Черкаського благочиння. На богослужінні молилися сестри Черкаського Марфо-Маріїнського сестринства милосердя. Пасхальному торжеству передувала полуночниця, на якій було прочитано канон перед плащаницею, після чого святиню було занесено до вівтаря. Богомольці в мовчанні і хвилюючому очікуванні перебували в передчутті благої звістки про Воскресіння Христове. Нарешті, рівно опівночі розпочався святковий хресний хід. Під спів стихіри «Воскресенье Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех», духовенство і віряни на чолі з митрополитом Феодосієм обійшли Андріївський храм, зупинившись перед його зачиненими дверима, як перед гробом Спасителя. І ось нарешті пролунав довгоочікуваний спів тропаря Пасхи. «Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав». Збулися очікування всього людства, Бог переміг смерть.
Слава святей единосущней и животворящей и нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
У великій радості черкащани увійшли в осяяний світлом храм, де на них невидимо чекав сам Христос. Кожен зміг духовно відчути Його присутність і Його розраду кожному, хто перебуває в скорботі в цей непростий час. «Воскресенье день, просвітімся, людіє», заспівав хор пасхальний канон, знаменуючи початок святкової утренні. З цього моменту і впродовж усієї Світлої Седмиці в богослужінні не буде нічого скорботного, тільки духовна радість і душевне піднесення.
Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты во еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем.
Після співу стихір Пасхи митрополит Феодосій прочитав огласительне слово святителя Іоанна Златоуста, в якому візантійський проповідник прославляє Воскреслого Христа і закликає всіх християн розділити з церквою торжество перемоги Бога над злом у всіх його проявах.
Слово огласительное во святый и светоносный день преславного и спасительного Христа Бога нашего воскресения. Аще кто благочестив и боголюбив, да насладится сего доброго и светлого торжества. Аще кто раб благоразумный, да внидет, радуяся, в радость Господа своего. Аще кто потрудися, постяся, да восприимет ныне динарий. Воскресе Христос и радуются ангели, воскресе Христос и жизнь жительствует. Воскресе Христос и мертвый не един во гробе. Христос бо восстав от мертвых, начаток усопших бысть, тому слава и держава во веки веков. Аминь. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Клірики Черкаської єпархії за гідне і сумлінне служіння Святій Православній Церкві удостоюються ієрархічних нагород. Ієрей Сергій Шевченко возводиться в сан протоієрея.
Господу помолимся.
Господи, помилуй. Раб Божий Сергий, протоиерей Святейшей Божией Церкви сия, во имя Отца и Сына и Святаго Духа, Аксиос. Ієрей Ігор Басюк нагороджується правом служіння з палицею. Аксіос! Ієрей Сергій Придибайло нагороджується камілавкою. Аксіос!
Згідно з церковною традицією, пролог Євангелія від Іоанна на богослужінні було прочитано різними мовами православного світу во знаменування Вселенської апостольської проповіді Слова Божого.
В начале бе Слово, и Слово бе к Богу, и Бог бе Слово, сей бе искони к Богу.
In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum, quod erat in principio apud Deum.
All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men.
Egli venne con testimone per rendere testimonianza alla luce, ir perché tu credessero per mezzo di lui. Egli non era la luce, ma doveva rendere testimonianza alla luce.
Які не від крові, не від похоті плотської, ні від хотіння чоловічого, а від Бога народилися, і Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця.
Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа
Літургія завершилася чином освячення артоса, квасного хліба, що символізує присутність серед вірян Господа Ісуса Христа.
Благословляется и освящается артос сей окроплением воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Христос воскресе! Воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Наприкінці літургії митрополит Феодосій звернувся до православних черкащан з архіпастирським словом. Архієрей привітав вірян зі святом Світлого Христового Воскресіння. Владика подякував Богу за можливість молитися цього дня в Андріївському храмі, незважаючи на численні погрози з боку рейдерів. Архіпастир закликав паству продовжувати посилені молитви за збереження святині. Після богослужіння митрополит Феодосій разом із духовенством освятив приношення парафіян.
Призри, Господи Иисусе Христе, Боже наш, на брашно мясо освяти я, якоже освятил еси, овна, егоже Тебе приведе верный Авраам, и агнца, егоже Тебе Авель во всеплодие принесе. Подобнее тельца упитанного, егоже жрети повелел еси сынови Твоему заблудшему и паки к Тебе возвращшемуся. Благословляется брашно сие окропление воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
У піднесеному настрої пасхального ранку віруючі черкащани розійшлися по домівках, щоб поділитися з рідними та близькими радістю світлого Христового Воскресіння.